Ні силами виконавчих органів міської ради, тому що законодавець передбачив дане питання, дане питання належить до міліції. Щоб не розказувати багато, що там робиться, я просто хочу сказати, що ми пропонуємо для більш реального вирішення даного питання. Це перше. Створити робочу групу, кожноденну робочу групу з двох чоловік муніципальної міліції і з двох чоловік міліції. Автотранспортом забезпечує муніципальна міліція. Це кожноденно по, по всіх місцях, яких я виложив там свою інформацію. Ну, скажу такі дві цифри. Міліція за півріччя склала сімдесят сім протоколів. Це треба на сьогоднішню ситуацію, яка склалася, треба не на півріччя, а на день складати тільки протоколів, навіть дивлячись з тих картинок, що я вам показав. Так само поліція складає протоколи, ну, результативність нульова. Ну, не нульова, але, будемо казати, вкрай незадоволена. Я рахую, що треба, ну, на мою думку, посилити, зробити кожноденний наряд. Це мається на увазі, що на восьму чи на дев'яту годину ранку два міліціонери, два е, представники муніципальної поліції приходять в управління торгівлі, отримують наряд, куди вони йдуть. І по тих місцях, які ми рахуємо, що найбільше загострена обстановка несанкціонованої торгівлі, і складають протоколи. І ще що саме болюче, що сто шістдесята стаття Адміністративного кодексу міліції не використовується в повному обсязі, а саме вони складають протоколи, відправляють на суд, але без вилучення товару, яким проводиться несанкціонована торгівля. То, щоб виконати її в повному обсязі, є пропозиція до, до якось домовитися з судами, щоб був черговий суддя по даному питанню. Кожен, кожен день вилучається товар, воно дасть результативність. Бо коли товар не вилучається, людина відійшла на пару метрів, подивилася, міліціонер пішов, біля кожного міліціонера не поставиш. І вона знову вертається на те саме місце або два метри перейшла і продовжує свою діяльність. Ми десь пропонуємо статтю сто шістдесят посилити на предмет вилучення.
М, І ще така одна пропозиція у нас. Е, залучати патрульну постову службу. Дуже дико дивитися, коли йде патрульно-постова служба і купляє стаканчик сімочки там, в тому несанкціонованому місці торгівлі. Бажано, щоб дільничні інспектора більше приділяли уваги на своїх участках. Тому що майже в кожному мікрорайоні міста зараз процвітає несанкціонована торгівля. Десь ми всередині глибоко розуміємо, що економічна криза привела людей до такого стану, що вони зараз їдуть з сіл, щоб заробити якусь копійку, там продають вирощені свою, свою продукцію, молоко, там, сир, масло і так далі. Але для того в нас є спеціально відведені місця. Міською радою, особливо цього скликання, виділена площадка в розмірі більше як гектар землі для даної діяльності. Все рівно віз де стояв, там і стоїть. Всі на тротуарах, на дорогах. Ну це я вам представив картинки, ви можете побачити, де можна проїхати, як можна пройти. Вже не самий вопіющий крик той, що в кінці вулиці Шептицького, там я подав, стоять взагалі люди без визначення паспортного режиму і так далі. Невідомо хто. Міською радою було прийнято рішення про демонтаж даних, ну, то не можна сказати закладів, даних будок, автопричепів. Що було зроблено? Вилучилося, воно через два чи через три дні вони появилися на тому ж самому місці ще в більшій кількості. Я думаю, що робота ДАІ повинна бути в тому напрямку підсилена, тому що вони здійснюють свою діяльність на проїжджій частині. Не на, не на відведених місцях, а на проїжджій частині. Ну, в мене коротко все. Може, ще щось Сергій Борисович додав, так як він постійно зі мною працює в тому напрямку. Я, я не можу сказати, що міліція не працює. Я до фірмана дзвоню, як кавалер до дівки, кожен день два-три рази. Е, особливо по Чорновола. Чорновола то є ворот, залізні ворота до нашого міста. Е, не, не буду казати, що ні, завжди відгукуються, завжди працюють, але е, треба врахувати мої пропозиції і підсилити даний напрямок роботи. У мене все.
Ви ще маєте щось сказати?
Пару слів. Підсилення даного напрямку в роботі, воно заключається в одному. Оце перше, що доповів Богдан Васильович. А друге, якось треба керівництву міськвідділу знайти можливість все-таки створити постійну діючу групу. Тому що, я розумію, опергрупи, інші питання, які стоять на контролі, але хоча б виділити двох працівників для нас, ми даємо машину, і саме іменно це вилучення товару, сто шістдесят, реальне вилучення товару, виборочного. Потім після цих, цих міроприємств, цих заходів, в ЗМІ зразу, щоб народ бачив, що ми працюємо. Значить, я розумію, є такий момент в міськвідділі, що молодіж, вона не має досвіду, але в громадську, охороні громадського порядку міський, ну, наше формування, оце, там старі працівники, старі дільничні. Вони якраз раніше і Радзаняк, і ну, всі там, і Петрик, вони якраз займалися цими питаннями іменно по боротьбі з несанкціонованою торгівлею, коли працювали. Вони дуже великий досвід мають роботи. Підключаємо їх. Е, і методична робота, і практична робота з їхнього боку, вона отут от допоможе. Але тільки добра воля, добра воля керівництва міськвідділу міліції, дайте двох працівників щодня. Щодня. І не треба буде тоді, я так думаю, що не треба виганяти тоді по тридцять-двадцять чоловік, відривати людей, не давати їм відпочити з ночі, всіх туди кидати. А оця от стабільна робота і кожен день вечором доповідь, скільки протоколів. Причому е, я балакав з Магдичем. Магдич, е, ну, міжрайонний суд, він відноситься, він з розумінням відноситься до проблем е, той от, що несанкціонованої торгівлі, він черговий суддя, як він сказав, черговий суддя буде тут. Я не кажу, що за день це буде десять протоколів, але на початках, тому що люди, звісно, будуть конфлікти при вилученні товару, але не треба на початку вилучати оці всі е, великі там такі яблука, все. Хоча б починати з маленьких товарів, таких дуже багато є. Але щоб всі бачили, іменно вибираємо об'єкт і починаємо працювати. сто шістдесят реально в суд. Судді чекають, так, щоб не скоро спортилася ця продукція, молоко, сир. Не треба жаліти нічого. Це після суду суд сам пожаліє. Захоче віддасть, піде десь продасть, а захоче вилучить. От. Але це треба робити. Тому що ну, не робилося цього. сто шістдесят складається, береться розписка в правопорушника про зберігання цього товару, протокол йде на суд, а бабка, ну, пардон, правопорушник відходить там метрів двадцять, продає це все, і воно не